Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, усі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Хто в чужій хаті і хто в своїй. Господь Бог великий і великий Він цар над богами всіма. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська і отара руки Його. Мир вам, мир вашому дому, перемоги та миру нашій Україні. Невдячність є однією з характеристик людей останнього часу. Усвідомлюючи небезпеку невдячності, ми зобов'язані пильнувати свої серця, щоб не стати статистикою людей останнього часу. Хіба Писання нам не дає практичні настанови щодо подолання невдячного серця? Ранковою росою сьогодні послання апостола Павла до Филипян 4, 6, 8. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. По-перше, зверніть увагу, що після фрази «ні про що не турбуйтеся» не стоїть крапка. Це не заклик до пасивної безвідповідальності, а навпаки, до активної довіри та вдячності. Не турбуйтеся, будьте перед Богом чесні, кажіть в молитві правду, просіть те, чого ви потребуєте, і, звичайно, дякуйте і за те, що вже маєте, і за те, що вам все дасть Бог необхідне. Крім того, продовжує Павло, пильнуйте, про що ви думаєте. Пересівайте свої думки через ситу Слова Божого і думайте лише те, що Богові приємне. По-друге, грецьке дієслово, перекладене тут як «тривожитися», походить від кореня слова, що означає бути фрагментований, подроблений або розділеним на частини. Таким чином, тривога – це неприємний стан розсіяності, беззосередженості та роз'єднаності в собі. Ми, українці, по-особливо пережили в перші дні, навіть тижні, а то й місяці війни, коли нам тяжко було зосередитися на буденних відповідальностях. І правда, коли ми хвилюємося, ми прислухаємося до голосу страху і починаємо відчувати двоєдушність, нестабільність і неспроможність мислити ясно. Ми неспокійні і нам важко навіть дихати на повні груди. Ми починаємо відчувати себе неконтрольованими, боїмося, що трапиться щось погане, незважаючи на всі наші зусилля чи бажання протилежного, ми відчуваємо приреченість. Падаємо духом, і нас темніє в очах, потім в розумі, потім в душі. Це дуже небезпечний стан, в якому ми втрачаємо здатність помічати будь-яке добро, і в результаті наша душа черствіє і стає невдячною.
Саме тому Святе Письмо заохочує нас молитися. В момент, коли ми відчуваємо спокусу тривожитися, треба зосередитись на чомусь, за що ми вдячні. Роблячи це, ми отримуємо мир Божий, котрий піднімається над усім мирським мисленням, щоб стежити за нашим серцем і за нашими думками через Ісуса Христа. Ми отримуємо світло життя, тобто внутрішнє просвітлення від Бога, щоб ми могли залишатися непохитними в своїй вірі, незважаючи на спокусу шукати полегшення від наших труднощів поза Богом. Активна, цілеспрямована подяка Богові та визнання Його суверенності є надійними ліками від невдячності. Дякувати Богу – це наказ, десятки разів згадуваний у Біблії. Однак вдячність лише на словах без радикальної зміни життя та ставлення не розвиває в людині вдячного серця. Сатана надто добре справляється зі своєю роботою і знає всі правильні кнопки, на які треба натиснути, щоб направити нас на шлях зосередження на тому, що є у інших, або на тому, чого не вистачає нашому житті. Равін Шалом Аруш зауважує, що вдячність є найважливішим елементом особистої молитви. Злий нахил спонукує людину скорочувати вираження подяки і зосереджувати молитву на вирішенні особистих проблем. Однак вирази вдячності набагато більше сприяють пробудженню божественного співчуття, ніж сльози, тому що каталізатором бід людини є насамперед невдячність. Попросіть Всевишнього допомогти нам зрозуміти, наскільки дорогоцінним є життя, все в нашому житті найкраще. І подякувати йому за це. Треба почати з постійних благословень в нашому житті, тих, які не змінюються день у день, таких як наші батьки, наше подружжя та наші діти. Не сприймайте нічого як належне і не забудьте подякувати Всевишньому за наші легені та повітря, яким ми дихаємо. Ось кілька речей, за які людина завжди може бути вдячна. Слово Боже, заповіді Боже, Спаситель, Дух Святий, відпочинок, дар особистих молитв, привілей належати до церкви, за пастора та багато іншого. Це ті духовні благословення, за які неможливо достатньо подякувати Всевишньому за мільйон років особистої молитви. Ось чому важливо дякувати Всевишньому за ці благословення принаймні раз на день. Більшість з нас має двоє очей, які бачать. Нормальне серце, я дякую Богу навіть і за своє ненормальне серце, яке працює завдяки Божій милості. Дякуємо Господу за всі наші кінцівки і готуємось служити тим, хто їх втратив через цю кляту війну. Благословляємо Господа за функціонуючий мозок і любимо Його всім розумом нашим. Деякі люди не цінують своїх благословень, поки, не дай Бог, не втратять їх. Дякуючи Господу за наші здорові органи один за одним, ми стверджуємо Божу владу над ними і Запевнюємо своє їхнє життя через Божу благодать. Важливим аспектом є підрахування наших благословень і подяка Всевишньому за них. Це дуже сприяє більшій кількості і в більших благословень. Дякуйте Господу за милості, які ви отримали за останні 24 години. Це милість Господня, що ми не погинули. Бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика, велика бо вірність Твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя. Тому я надію на нього складаю. Плач Єремії 3, 22, 24. Дякую вам Всевишньому за наші помилки та невдачі і за впевненість в тому, що завтрашній день сам про себе попіклується. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Улюблений небесний батько, дякую тобі за твоє чудове особисте втручання в моє життя. Дякую, що показав мені мої недоліки, дозволивши зробити помилку. Дякую, що спонукав мене докладати більше зусиль, щоб наблизитися до тебе. Я б не зробив цього, якби не зазнав невдачі. Дякую тобі за нескінченну кількість разів, коли ти допомагав мені, підтримував мене, рятував мене, підбадьорував мене, зціляв мене, охороняв мене і робив мене щасливим. Дякую, що ти завжди зі мною. Дякую тобі за те, що ти даєш мені силу виконувати твої заповіді, творити добрі справи і молитися. Дякую тобі за всі часи, коли ти допомагав мені, і я не знав, як сказати дякую.